Всім привіт! Привіт, привіт! Всім привіт! Вітаємо всіх на музичній терапії. Так, вітайте Любов Іванівну. Так, зараз вона все вам розкаже. Даю їй слово.
Добрий вечір вам, мої любі дітки, молодь, батьки. Добрий вечір, батьки, яких я бачу трошки в верхньому віконечку, там зверху бачу, допомагають підключатися нашим діткам. Добрий, добрий вечір, когось яскраво бачу, когось світло є, когось тільки очі бачу. Але мені подобається, що ви, незважаючи на всі технічні, так, я бачу, підготувалися, на всі технічні проблеми, все одно разом з нами працюємо. Отже, мої любі дітки, вас дуже багато, рада всіх вас бачити. Альона, Ярославчик, Сашенька, Каріна, Ярослав, ще один Саша, Чапля, Валюшка, Діма бачу. Так, Діма весь повністю в темноті написано, і бачу, картинка вся в тем. Вірочка, Варвара, всіх побачила, з усіма привітаємося зараз. Давайте. Сідаємо, як завжди, рівнесенько, і давайте привітаємося разом зі мною. Тож, починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Ну, а тепер, і ще до нас дітки долучилися, зараз будемо вітатися разом із моєю іграшкою, з таким сонечком моїм яскравим. Давай привітатися з полем, з небом. Давайте всі разом. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі.
Так, добрий вечір, усі мої любі. Тож ми привіталися і починаємо гарнесенько всі разом працювати. Ну, почнемо ми сьогодні із вправки, для якої нам потрібно відеречко і потрібен олівчик. От у мене отаке відеречко пластикове і олівчик. Включаємо музику зараз. І ми зараз будемо працювати. Будемо маминими помічниками. Да, Олексійко, поки що своє, да, зброю відклади поки що. Так, о, хай буде поряд. Беремо стаканчики і будемо допомагати мамі. Так. Так. Да. Мамі я допомагаю. І відерце вимиваю. Вимиваємо гарно. Витру я йому бочок. Витерли, витерли. Почіплю на сучок, на сучок. Вітерець на нього дме. І сухим воно стає. Раптом хмарки налетіли, як ми застукотіли. Тук, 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 тук. Пальчиками. Швиденько. Да. І ще швидше пальчиками. Тук, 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 тук. Так. Дощ скінчився, а відро. Що з ним стало? Стало мокре воно. Беремо відеречко, піднімаємо, беремо в другу ручку і те ж саме будемо працювати. Мамі я допомагаю. І відерце вимиваю. Витираємо, витираємо, да. Витру я йому бочок. Почіплю на сучок, на сучок. Вітерець на нього дме. І сухим воно стає. Хмарки вже не прилітають, і краплинки не пускають. Так, не пускають. Ну що, помічники мамині, всі справилися, всі витерли відеречко, таке наше імпровізоване, так? Молодчиночки, це вправка для вас не нова, ми вже її виконували, але є дітки, які вперше її чуть, і ви справились, молодці. Відставляємо наше відеречко, наш пластиковий стаканчик, а от з олівчиком залишаємося. І от зараз ми з вами будемо вирушати в Китай. Але перш ніж вирушити в Китай, давайте попрацюємо з паличкою. У нас олівчик. Тому що китайці люблять палички, вони ж їдять палички. Пам'ятаєте? Знаєте всі, так?
Отже, ми зараз будемо з нашим олівчиком будемо грати в пальчикову гру. Зараз я вам покажу, а потім разом з вами виконаємо. Олівець в руці тримаю. Тримаємо міцно. Дивіться, тією стороною, що писати, зажимаємо кулачок собі. Олівець в руці тримаю. Поміж пальчиків кручу. А ну, хто швидше? І не впустити саме головне завдання. О, легко для декого з вас. Так, так, Варварочка, ну підніми ручку, щоб я тебе бачила. О, бачу твій червоний олівчик. Так, Ярославчик бачу. Альонушка, підніми пальчик, так. Так, неодмінно кожен пальчик. Нажимаємо на пучку кожного пальчика. Отак. Гарненько нажимаємо на кожен пальчик, да. Будь слухняним. Я навчу. І ще разочок давайте всі разом. Олівець в руці тримаю. Поміж пальчиків кручу. Давай, давай, Мартин, також працюй. Так, так, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик. О, так гарно натискаємо. Будь слухняним. Я навчу. Міняємо ручку. В іншу ручку взяли олівчик, а ручка буде зараз інша. І те ж саме. Олівець в руці тримаю. А тепер увага, цією ручкою крутимо. Поміж пальчиків кручу. Крутимо, крутимо, крутимо. Да, Олексійку, да, да, да. Пальчиками крутимо, Олексійку, да. Неодмінно кожен пальчик гарно натискаємо. Будь слухняним. Я навчу. Трусили ручки. Трусили, струсили, струсили ручки. Так. А тепер ще одна вправка. Дивіться уважно. З олівцем я гарно граю. Піднімаюся наші по сходах. З олівцем я гарно граю. А тепер увага, дивіться. Кожним пальчиком тримаю по черзі. Бачите? І ще раз починаємо з мизинчика. Кожним пальчиком тримаю. Так. Перекочую, катаю. І тепер швидко. Перекочую, катаю. Бігом, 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 щоб ручки зігрілися. Да. І на місце повертаю. Зрозуміли? Давайте ще раз. З олівцем я гарно граю. А ну ще раз, бо не всі разом почали. А ну на старт, увага. Тут не хто швидше, а хто втримає олівчик і хто гарно виконає. Тут головне якісно виконувати завдання, а не швидко. З олівцем я гарно граю.
Кожним пальчиком тримаю, да. Перекочую, катаю, перекочую, катаю, бігом, бігом, бігом. Отут треба швидко, щоб ручки зігрілися. І на місце вертаю. Молодці! Міняємо ручки, беремо олівчик в іншу ручку. І те ж саме. З олівцем я гарно граю. Кожним пальчиком тримаю. Важко. А ще раз давайте. Кожним пальчиком тримаю. Однією ручкою, другою ручкою собі не допомагайте. Кожним пальчиком тримаю. Перекочую, катаю. І на старт. Перекочую, катаю. Бігом, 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 бігом. І на місце повертаю. Ну що, ручки зігрілися? Давайте ще наші так олівці отак покачаємо, покачаємо, ручки зігріємо і підготуємо їх до китайської нашої пісеньки. Ми сьогодні їдемо в Китай разом з вами. Китайська пісня. Дивіться, як нам треба виконати, хто нас перший чутиме цю пісеньку. Плесь, йо, ча-ча-ча, по ніжках. Хлопаємо, плескаємо разом. Плесь, потім ручки на себе локті. Йо, отак, до себе. Йо. І потім по колінцях. Ча-ча-ча. І ще раз. Плесь, йо, ча-ча-ча. Плесь, йо, ча. І ще раз. Плесь, йо, ча-ча-ча. Плесь, йо, ча. А тепер будьте уважні, послухайте, яка китайська музика красива. Вона зовсім не схожа на українську пісню. В неї зовсім інша мелодія, дуже красиві звуки, послухайте уважно. Але співати не будемо китайську, під китайську музику українські слова. Тож вирушаємо всі разом дружно в Китай на зустріч із китайськими пригодами. Що ж там буде нас, що там нас чекає в Китаю? Зараз ми всі почуємо і побачимо. Отже, увага! Да, поринаємо в Китай. От подумки закрийте оченятка, іначе ми зараз перелетіли всі раз. І прилетіли в Китай. Все, вже Китай. І човен зробили. Човен річкою вниз пливе, прокидається все живе, сонце угорі зустрічай, пісеньку нову ти вивчай. Плесь йо, ча-ча-ча, плесь йо, ча, плесь йо, ча-ча-ча, плесь йо, ча, плесь йо, ча-ча-ча, плесь йо, ча, плесь йо, ча-ча-ча, Лесьоча. Молодці! І далі квітка лотос. Увага, зараз будемо робити квітку ручками. Там, де лотос та бутон, в річці добрий живе дракон, посміхається зазвичай і запрошує пити чай. Лесьоча, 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 ча-ча, лесьоча. Разом зі мною! Ча-ча-ча, лесьоча, лесьоча, ча-ча, лесьоча. Да, зараз будемо летіти, як журавель, широко крилами. Да. Тихий вечір іде сам. Полетіли! Бачу у воді журавля, тяне сонце оті порі, ми запалимо ліхтарі. Разом! Лесьоча, ча-ча, лесьоча, лесьоча, ча-ча, лесьоча, лесьоча, ча-ча, лесьоча, лесьоча, ча-ча, лесьоча. І ще раз всі разом! Лесьоча, співаємо! Лесьоча, лесьоча, ча-ча, лесьоча, і лесьоча, ча-ча, лесьоча, лесьоча, ча-ча, лесьоча. Ну що, мої любі китайці, як вам сподобалася китайська пісенька? Ну, ви гарно співали, гарно виконували вправу. Володя з Олексійком, такий гарний дует. Такі молодчиночки. Я бачила, як Олексійко допомагав навіть трошки Володі. Молодці. Хлопчики і дівчатка, молодчиночки, Ярославчика також молодці. Ігорьошка, Евелінка, мама Таня допомагає. Так, мої любі дітки, які ж ви в мене молодчиночки. Отак, зважаючи на те, що лютий, і зараз ми з вами ну, дехто, хто в Києві, хто десь поза межами Києва, хто в інших областях, хто за кордоном взагалі, да? Хто де зараз? Ми зараз розкидані по всьому світу. Але ми всі разом з вами поїхали до Китаю і побачили там доброго дракона, отакого, да? Добрий дракон. Він посміхався нам гарно. Ми пили чайок, отак, квітку лотоса побачили, так? І бачили, як у воді журавель літав. Молодці, молодці.
Отакою наша була сьогодні романтична музична подорож до Китаю, теплого і світлого. Але не біда, скоро й до нас на Україну йде також тепло. Уже й так, ви ж бачите, що коли ми з вами зустрічалися, завжди було темно, коли ми взимку зустрічалися, вже темно було, так? А зараз уже день трошечки побільшав, трошечки сонечка побільшало, вже трошки стає тепліше на вулиці. Тож зовсім скоро до нас постукає у двері і в наші віконечка постукає весна. І ми будемо її вітати новими піснями. Ну що, мої любі, беремо наші відеречка, беремо наші імпровізовані палочки і будемо співати наше прощання з допомогою такого цікавого інструмента. Отак, поторохтіть, отак, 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 отак. Отак. І співаємо разом зі мною до побачення. Да, які у вас гарні стаканчики усіх. Різнокольорові, так. Співаємо, співаємо. Олексійко, давай, давай, співаємо. До побачення, дівчатка, до побачення. Мужчини, до побачення, хлопці, до побачення, до побачення, усім дорослим, до побачення. І стрілочок зробили, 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 зробили. Я вам дуже дякую, мої хороші. Дякую, що ви були разом зі мною сьогоднішнім вечором. Будьте здорові, не втомлююся вам бажати міцного здоров'я, будьте щасливі і бережіть себе і своїх рідних. І сподіваюся на нову зустріч з вами уже на наступному тижні. І я вам також дарую серденько. Дякую вам за серденька, я вам також даю серденька. Варвара молодець! Па-па!